Доступність комп'ютерів та швидкісний інтернет дозволяють повноцінно працювати вдома. Сьогодні у програмі «Сам собі дизайнер» облаштовуємо домашній кабінет. Плануючи кабінет, виділіть робоче місце, систему зберігання книжок, документів, творчого приладдя та місце для спілкування і зону відпочинку. Стиль робочого місця повинен гармоніювати з дизайном усієї оселі. Популярними залишаються класичні дерев'яні меблі темних відтінків з книжковими шафами, розкішним декором та кабінети в ретро-стилі. Респектабельності класичному кабінету додає шкіряний диван Честерфілд. У сучасному кабінеті домінує поєднання білого і чорного, світло-сірого, графітового. Настрою додають яскраві оббивки та аксесуари. Характерними є невеликий скляний столик для ноутбука, хромовані елементи та пуфи. Кабінет облаштований у спальні чи вітальні, відзонуйте книжковими стелажами. Використовуйте секретери, які закриваються, обирайте дивани, які легко розкладати. Для спілкування з друзями розмістіть одне-два крісла. Доречними буде сервірувальний столик, міні-бар і хай-фай техніка. Зручний письмовий стіл, ергономічне крісло та затишна атмосфера. Такий кабінет ідеально налаштує на роботу та творчість. Особливо уважно підбирайте робочий стіл для дитини. Поверхню столу розгрузіть для комп'ютера, використовуючи тумби, шафки і полиці. Кутовий столик та висувна поличка для клавіатури оптимізують простір. Обираючи крісло, обов'язково посидіть на ньому декілька хвилин. Надавайте перевагу кріслу, в якому регулюється висота сидіння і спинка. У трьох слонах ви можете придбати ергономічне крісло як для себе, так і для дітей. Воно підлаштоване під природні вигини людського хребта, знижує навантаження на поперек і збільшує працездатність на 50%. Подбайте і про правильне освітлення. Якщо немає можливості поставити стіл біля вікна, то обов'язково є настільна лампа, торшер, точкові світильники. Іноді маленька комірчинка чи ніша – єдиний варіант для робочого місця. Та проявивши трохи фантазії та заручившись рішеннями трьох слонів, ви отримаєте унікальний власний простір для роботи та творчості.